Вже в аеророзвідці знаходжусь більше півроку, а на війні півтора. Дуже вдячний фонду «Повернись живим», а також компанії ОККО за те, що спромоглися зробити цілий проект, не просто закупівлю якогось певного засобу і передачу, а саме оформили і навчання, і передачу цих засобів, і довели повністю цю справу до кінця.
Особливості, які роблять його топовою українською розробкою, це дальність і довготривалість польоту, що допомагає Збройним силам знаходити великі цілі у тилу противника.
Вже певний час на лінії бойового зіткнення та у ворожому тилу акули шукають ворожі засоби та здійснюють помсту.
Ох, щось пішло.
Єбать. Відзумлюй, відзумлюй. Так, але давайте знайдемо тепер череп. У нас скільки? 41% акумулятора.
Є. Перший пішов добре, другий.
Пряме, пряме.
Це стало можливим завдяки кожному з вас, хто заправлявся пульсом помсти та донатив на «Повернись живим». А я нагадаю, що наразі триває другий спільний проєкт «ОККО та Повернись живим», який має на меті забезпечити ТРО новим озброєнням, що дасть їм можливість виконувати задачі набагато ефективніше.